Ми приїхали зараз допомогти от мешканцям цього благословенного Богом поселення, яке знаходиться просто в лісі, розібратися з тими рейдерами, які вас тут дістають. А власне, дістають і нас, тому що таке саме відбувається в кожному районі міста Києва. Ця історія почалася ще в тринадцятому році, коли місцева громада запросила нас тоді, перші забудовники, чи вже там другі, які туди прийшли, поставили там будівельні якісь вагончики, там, чи то намети, вагончики були. І нас запросили допомогти якось то вирішити, бо була загроза, що почнуть різати ліс і, відповідно, будуватися. От пройшов деякий час, з'явилися вже нові забудовники, я так розумію, які перекупили у тих старих цю ділянку, ну і якби намагаються там щось будувати. Спершу громада там боронилась сама, здається, перший паркан вони самі за допомогою міліції знесли, а другий вже сили не було. І в нас якраз чотирнадцятого серпня був з'їзд, приїхали представники громади і прямо у нас на нашому з'їзді добровольчого руху ОУН зачитали звернення, знову ж таки звернулися і попросили допомогти.
Между девятиэтажкой и школой есть лес, четыре гектара леса. Выдали под забудову. Хотя это был парковая зона, три с половиной гектара.
Ви там гуляли?
Ну, мы и сейчас гуляем, но, правда, забор в четверг поставили, уже нас выгоняют, потому что это частная территория.
Ви боретеся давно з цими от... Е...
Вже третій раз.
З дванадцятого?
Десь так.
А в них законно це о, чи ні?
Там на один тільки... Ні, ні, незаконно. Там на десять соток тільки є документи, все.
На десять соток, да?
На десять соток, да.
І то, що вам при Чернецькому давали.
Это компания ZIP Capital Group, которая имеет уже больше десяти, там даже более, по-моему, успешных проектов. А, ус- э, Это очень состоятельный застройщик, он является и инвестором, и заказчиком, и исполнителем. У него очень серьезный план, в принципе, так как на саму постройку, так и на реконструкцию водогона. Мы пошли по пути такому, так, хорошо, раз население против, ну как бы и то шел момент, когда они говорили: мы не знаем, что здесь будет, не откровенно против, вы как-то так пришли, поставили забор э, и, в общем-то, не оповещаете. Мы услышали население, открыли офис, э, взяли две палатки, провели, м, каждый день э, шла работа в центре, каждый день шла работа с населением, каждый день шли презентации, то есть мы старались э, оповещать, что же здесь будет, чтобы люди были в курсе. И со временем, э, скажем так, больше громадских слухов не было, но э, громада стала э, к нам э, идти.
Смотрите, значит, все необходимые документы у нас есть. У нас есть свидетельство На право власності, у нас есть витяг из державного реєстру на то, что данные земельные, данные земельные участки принадлежат нам.
Допустим, если мне еще понятен мотив э, а, местных, да, вот людей, которым, возможно, есть что здесь терять, они не хотят какого-то благоустройства, а потому что э, есть хоть какая-то, я не знаю, может быть, власть или там еще что-то, а, то мотивы господина Коханивского, к сожалению, там, ну, мне лично неизвестны.
По Києву відбувається незаконних забудов безліч. І повірте, в кожного є документи, які підтверджуються якимось там київським судом, що це все їм належить, що ліс можна рубати, що можна будувати все, що завгодно, яку-небудь там свічку на чотирнадцять поверхів, у них все законно. Коли до нас звертаються українці, до націоналістів, з проханням про допомогу, то ігнорувати, ну, це тоді які ми націоналісти.
Нужно какие-то новая кровь, новое вливание, может быть, и, и застройка новая. Потому что цивилизации здесь никакой, все рушится, ломается. А эти начинают уже помогать. Уже там отремонтировали, площадочку новенькую поставили детскую. Они помогают.
Одни хотят строить, другие не хотят строить.
Да.
Кто против, кто за.
А вы? А вы какой?
А мне, мне, мне лично абсолютно наплевать.